Маленька предісторія. У свій час я купував Ямхіл на одну тисячу доларів. Це був величезний ризик. Павло Рогоза, передаю йому привіт, він ризикнув на мільйон. Я покажу в цьому відео, що він на правильному шляху. Поїхали розбирати сорт. Доброго вечора, Вікторія Сад. Сьогодні в нас на огляді сорт Ямхіл. Такі горішки круглої форми, ідеальні. Немає майже ні одного здавленого. От, вони закладаються в кластері от, по три, чотири, п'ять горіхів. Але, як бачите, ось така форма. Тому вони дуже добре підійдуть для машинного лущення. Горіх сам дрібний і, злущивши п'ять кілограмів горіха, от я з певністю можу сказати, що він не для всіх. Хто хоче посадити собі вдома там один, два кущики, зважайте, що лущити його буде досить непросто. Горішки в районі двох грамів. Це промисловий сорт, тому він дрібний. Але його врожайність вона просто вражає. В цьому році ми із дерев, які були висаджені ще в дев'ятнадцятому році весною, отримали два з половиною-три кілограми. Він дуже врожайний. От. І які нюанси? Щоб його лущити, прийшлось трохи удосконалити таку лузалку. Звичайний папір А чотири, лист був складений і приклеєний до стінки, щоб потім його можна було легко звідти прийняти і лущити звичайні десертні горіхи. Рукавички для того, щоб не натирати долоні. Ось горіх, який залишився. Ось таке чисте, гарне ядро. Зараз проведемо термічну обробку, покажу, як воно буде бланшуватися.
Я лущив горіх не за один підхід. От, і був пере, перерив такий приблизно днів п'ять. Що я побачив? От. Горіх спочатку заносився із приміщення, яке не опалюється, лущити його було набагато простіше. Коли ж він побув у котельні за п'ять днів, я так розумію, він підсох і ядро більш почало кришитися при розлужуванні. Майте на увазі, що коли вологість більша, то краще тримає свою форму. Це стосується і інших горіхів. Добре, злущимо сто горішків, подивимось, який буде вихід ядра із ста, подивимось, який із п'яти кілограмів. Посчитаю, порахуємо, який, скільки буде пустих, і розкажу ще про деякі нюанси. Поки буду перекладати горішки, трохи інформації. Середня вага горіха заявлена в літературі два і три грами. Ядро один і один. Відповідно, в нормальному стані Ямхіл повинен видавати сорок дев'ять відсотків вихід ядра. Наші саджанці висаджувалися однорічними, висотою приблизно шістдесят-сімдесят сантиметрів весною дев'ятнадцятого року. Відповідно, це в них четвертий сезон вегетації. Збір урожаю. Так, два кілограми сімсот сорок п'ять грамів. Шкаралупи і наше ядро. Так. Що ми маємо? п'ять кілограмів тридцять грамів. Скажу по-чесному, трохи не втримався. Декілька горішків було з'їдено під час лущення. Так, важимо саме ядро для невіруючих. два двісті вісімдесят. Є. Так, сто горіхів. Ось наші сто горіхів.
два, один, нуль. Все як по книжці. Якщо два і три, то це вважається вже із саджанців, які, ну, дерев, які війшли в нормальне плодоношення, а це із сьомого року. У нас молоді, загружені сильно врожаєм, відповідно, горіх трохи дрібніший. От цього, я думаю, і йде такий вихід. Коли люди показують, там, злущують десять горішків і показують вихід ядра, я думаю, це не дуже коректно. Зробіть хоча б сотню або один кілограм, і тоді з вами можна буде вже про щось говорити. Так, ідемо бланшувати і зважити. І так, ось наші сто горішків. Вмикаємо ваги. Взяв трохи точніші, бо великі вони не показують менше п'яти грамів. Караупа сто чотирнадцять. Ось те, що я казав. Зараз покажу, як виглядає ядро. Дивіться, яке світле, гарне, чисте ядро. Немає отої противної шелухи. Вони всі гладесенькі. Що цікаво, із ста горішків мені трапився тільки один ось такий, ну, з недорозвиненим ядром. Ні одного пустого. Декілька горіхів розкололося, те, що й казав. Вони злегка пересушені. Але ядра чисті, гарні. Ідемо бланшувати. Так, провели термічну обробку. І ось маємо такий результат. Не буду чекати, поки всі горіхи вичихнуть. Видно, що навіть помішуючи, вони вже починають біліти. Розкажу деякі нюанси. Цей сорт підходить для того, щоб його саджати багато. Якщо ви будете саджати декілька дерев для дому, він вам не сподобається, бо він дрібнуватий, вам його буде складно лущити. Ідеально лущити його машинкою.
спеціальною технікою. Тоді ви не будете мати ніяких проблем. І обов'язково попередньо треба откалібрувати. Бо є деякі трохи дрібніші, є трохи більші. Щоб не розламувати ядро, обов'язково треба калібрувати. Ось такий результат по бланшуванні. І це в домашніх умовах можна уявити, що буде спеціалізованою технікою, як сухою, так і паровою бланшовкою. Я думаю, що е, якісь запитання ставте обов'язково в коментарях, будемо відповідати. Інші американці обов'язково будуть на відео наступних. Ну, не знаю. Думаю, що відео тягне на гарну вподобайку. І до нових зустрічей!